Об'явлення один дев'ять. І я, Іоанн, ваш брат, і спільник в біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо тему братства, яку піднімає безпосередньо Іоанн, і ми маємо розуміти, що основою наших відносин один з одним є відносини з Христом. Без відносин з Христом ми не можемо мати братніх відносин один з одним, ні фізичних, ні духовних відносин. І також дружба справжня неможлива без, без правильного розуміння наших відносин з Христом. Книга Об'явлення, вона не просто є книгою пророчою, вона розкриває нам теми про Христа. І внизу в заголовку я залишу два посилання на відео, які були попередні, які роз'яснюють нам про призначення і тему книги Об'явлення. Але сьогодні ми продовжимо попередню тему, яку ми розглядали минулий раз. То була тема про наші відносини і відносини, які базувалися на наслідуванні. А сьогодні ми будемо говорити про відносини з Христом, які побудовані на правильному розумінні нашої рівності з самим Господом. І тезіс у нас буде е, слідуючий, другий тезіс, який говорить, що Христос нам рідний, але не рівний. Що я маю на увазі, я зараз поясню і підтверджу Святим Письмом. В подіях останнього часу нам важливо буде потрібно знати і мати визначення того, які в нас є відносини і чи варто за них боротися. І так, в першу чергу нам потрібно з'ясувати, що по природі Ісус Христос є інший, або вищий, можна сказати, і Він відрізняється від нас, принаймні так звіщає нам Святе Письмо, якому ми з вами довіряємо. І так, Филип'янам, другий розділ, шостий і дев'ятий вірш говорить: Він, тобто Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба і ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний а до смерті і до смерті хресної. Євреям один п'ять сказано: «Кому бо коли з ангелів він промовив, ти син мій, я сьогодні тебе породив, і я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І так Ісус Христос являється, ми бачимо з цих віршів, по природі Творцем, по природі рівним з Богом, відповідно, являється і зрозуміло, що Богом, але Він сходить на нашу землю, стає подібний до нас, подібно людині, ставши подібний як людина і покорив себе, сказано. Таким чином Він спускається до наших немощів, труднощів і проблем, які ми зустрічаємо, І Він через все це проходить. І Колосянам сказано, в ньому, другий розділ і дев'ятий вірш, в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту. Тобто ми маємо повноту Божества або повноту спасіння не завдяки своїм заслугам, не завдяки якимось досягненням, а саме завдяки досягненням Ісуса Христа, завдяки тому, що Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб уподібнитися нам і підняти нас на ту божественну висоту, на те становище, яке ми мали до гріхопадіння. І так, по природі Христос є інший, Він є е, Творець. Е, принаймні, коли ми читаємо Євреям перший розділ, і там ще шостий вірш, він говорить про те, що і по статусу він є вищий, де сказано, і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Тут говориться про поклоніння. І так, важливий момент, який ми знаходимо в Святому Письмі. Всесвіт ділиться на Творця і на творіння. Творцеві поклоняються, а творіння він не поклоняється. Нікому із творіння не, не, ми не знаходимо в Святому Письмі, що поклонялися. Але в даному випадку ми знаходимо про те, що Бог Отець, який є авторитетом для нас, він якби закликає нас до поклоніння Ісусові Христові. Відповідно, це говорить і показує про те, що Ісус Христос являється рівним з Отцем, що Він являється одної природи, одного статусу, і йому варто поклонятися. Таким чином, це нас відрізняє Бог інший, Бог вищий. Відповідно, і Христос, який являється нам по природі Творцем, Він став по природі також і нашим братом, тому що Він народився від людини і жив як людина. І це нас якби урівнює, но з його сторони, а не з нашої сторони. Він спускається до наших немощів, а не ми, а не ми піднімаємося своїми здібностями чи здатностями до його висоти. В той же самий час Христос, коли народився людиною, Він не просто народився, Він і подальшим своїм життям поєднав нас з Богом або зробив нас рідними. Про це говорить Святе Письмо і Ефесянам два тринадцять. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі Христовою кров'ю, стали близькі або рідні Богові кров'ю. Євреям два тринадцять сказано: «Ото я та діти, яких Бог дав мені. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола». І так, слідуючий момент або тезис говорить про те, що Господь поріднив нас, або поріднявся на, з нами. Не просто по принципу народження. Народився людиною, і ми от вже якби рідні Христу. А саме кров Ісуса Христа, вона нас поєднує з самим Творцем. Тому тезис Христос рідний, але не рівний. А значить, у нас має бути відповідне відношення. Чому я це говорю? Тому що коли ми знаходимо якийсь об'єкт поклоніння, крім Бога Отця або Сина, і ми поклоняємося їм, таким чином ми урівнюємо творіння з Творцем. Ми можемо себе якби не підносити до божества, але якщо ми комусь поклоняємося, таким чином ми людську істоту або істоту, яка була створена, піднімаємо на рівень Творця, і ми, в нас вже ставлення буде невідповідне, в нас вже змінюються пріоритети, і це може зашкодити нам в наших відносинах з нашим Творцем. Тому заклик апостола Петра звучить слідуючий. А Господа Христа святіть у ваших серцях, і завжди готовим будьте на відповідь кожному, хто вас запитує рахунку про надію, що вас, із лагідністю та зо страхом. А Господа Ісуса Христа святіть в серцях ваших. Амінь.